З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, давайте почнемо з епохальної події. Це в мене так виглядає сарказм сьогодні зранку. Дональд Трамп вперше додав Путіна до списку тих, хто винні у війні в Україні. Значить, це розказали в ефірі CBS News. Байден, я цитую, Байден міг її зупинити, Зеленський міг її зупинити, а Путін взагалі не повинен був її починати. Мільйони загиблих через трьох людей. Я б сказав троє. Нехай буде Путін номер один, але Байден, який взагалі не розумів, що робить, номер два, і Зеленський. Усе, що я можу зараз, це спробувати зупинити це все. І ця вся війна, війна Байдена, а я намагаюся її закінчити. От щось Джо Байден, здається, винний у всьому, що відбувається, значно більше, ніж Владимир Путін, який розпочав широкомасштабну агресію. Але хоч раз визнали, що Путін номер один. Що нам треба за цим розуміти?
Ні, ну щодо Байдена, це внутрішня політична історія, тому що це, знаєте, закон, <laughs> знаєте, старий анекдот про три конверти, <laughs> що спочатку вали на попередників, потім говори, що будемо щось робити, а потім готуй знову готуй треті конверти. Він же працює теж не тільки в Україні, а працює у всіх демократичних, в принципі, країнах. Тому нічого тут дивного немає. Ну, давайте, я б тут не зациклювався на цьому. Я думаю, що це у Трампа роздратування стосовно тим, що Україна починає нав'язувати свою гру і в питанні угоди, і у питанні постачання зброї, і так далі. Тут же ж треба ширше в контексті дивитися. Дивіться, у нього ж там достатньо гостра реакція була на інтерв'ю Зеленського CBS, де була критика, так, він навіть вимагав, щоб CBS треба позбавити ліцензії <laughs> і так далі. Ну там, я думаю, головним було те, що Путін обманює, так, що нічого не відбувається в дійсності. І друге, думаю, що теж не дуже так сподобалось, але змушений буде робити, це те, що Зеленський оголосив про те, що готовий купити на 15 мільярдів зброї. Йдеться про перше Петріоти, так? Далі, у нас же триває паралельно серіали, хто не помічає, про пригоди китайців в степах України. А постійно ж катається ця тема, вона вже другий тиждень йде. А чому? Тому що це демонстрація Сполученим Штатам Америки, що ми є вашими союзниками у війні проти Китаю. Війна з Китаєм почалася. А союзників треба підтримати. Тобто Україна тут змінює статус в дійсності свій від Як хотілося б спочатку адміністрація Трампа, що ми будемо тут розводити сторони, а тут виявляється, тут одна зі сторін є нашим союзником. Україна продемонструвала, що Росія є частиною і Китай є фактично єдиним блоком. Це теж повністю змінює конфігурацію гри. Це означає, що ну неможливо відірвати Росію від Китаю, як би там не намагалася це зробити діюча адміністрація. Ну і я думаю, що після заяви стосовно того, що у України є гроші, яка і готові купувати, а тут як ти тепер відмовиш продати зброю? Ну, по-перше, ВПК буде запитувати, як так, якщо ви відмовляєтесь, що, знаєте, 15 мільярдів на дорозі не валяються. Це перше. Далі, я думаю, що Трамп розуміє, що угода про рідкоземельні метали, про які так наполегливо нам говорять, вона фактично в такому вигляді вже точно не буде. А чому? А навіщо нам всі різні угоди, якщо у України є гроші на закупівлю зброї? І це, я думаю, роздратування було. А, до речі, ще Сибіга там додав вчора на закуску, сказав, що Україна сама буде виробляти такі системи і готується виробляти такі системи. Це вже тиск на американських виробників. Або ви зараз продаєте, або ми витратимо ці гроші на спільне виробництво або з європейцями, або на наше власне виробництво і так далі. Тому я думаю, що це одна з причин, що чому дратується Трамп, тому що в дійсності там вже інші перемовини йдуть. І стосовно того, що європейці повинні купувати більше зброї і більше енергоносіїв. Путін тут використовується в якості такого пугала. Є намагання все ж таки змусити ну, відтягнути росіян від цього, від Китаю, але це теж ну неможливо це зробити. Ну не можуть американці скомпенсувати товарообіг Китаю та Росії. Ну, принаймні, вони це і не збираються робити. Ну і грошей немає, і інша політика зараз іде. Плюс іде достатньо складні перемовини з Європою, тому що, як ви помітили, всі зараз бігають навколо Європи, Китаю і США, тому що саме Європа визначає, а хто буде перемагати в цій торгівельній війні, яку розгорнув Дональд Трамп. І багато чого іншого, і багато аспектів. Тому я би не зосереджувався, що він там назвав, не назвав. Я бачу роздратування. Я бачу, що роздратування людини, яка не звикла, що ситуація йде не під його контролем. А вона не йде під його контролем. І я хочу сказати, що Україна нав'язує свою гру, особливо після того, як Україна не звідкись поки що, але я підозрюю звідки. Я думаю, що це північні країни все ж таки вже допомагають Україні, з'являються гроші на закупівлю зброї. Це те, що ми з вами неодноразово говорили, що від ЄС і всіх інших потрібно одне зараз: дайте гроші на закупівлю зброї, щоб Трамп заспокоївся. Принаймні виробники зброї отримали зиск від того, те, що є. А далі, звичайно, що треба виробляти власні системи, не бути залежними, в тому числі від Сполучених Штатів Америки. От у нас зараз теж нервово дивляться, що йде економічна криза, і запитують, а що робити? Зараз ціни на зерно повпадуть, залізну руду. Ну так відкривайте і експорт нарешті для наших виробників зброї. А ось це більш складний продукт, він точно буде матиме попит. Ми будемо входити в коопераційні зв'язки з тими ж, наприклад, країнами Європи, так, і будемо виробляти спільні проекти, які дозволять і самим себе захищати. І тут ще буде питання і гроші заробляти, себе захищати. То що питання, як там американці будуть, ми ще не здивуємося, точніше, я не здивуюся, що американці ще будуть з дисконтом продавати свою зброю, тому що вона виявиться не дуже адекватною для сучасної війни.
Окей, ще одна історія, власне, про роздратування Дональда Трампа деякими фразами Володимира Зеленського, якраз після його інтерв'ю у CBS News. Так от, що сказав ще президент Сполучених Штатів Америки Зеленський? Завжди шукає, де б купити ще ракети. Слухайте, коли ти починаєш війну, ти маєш бути впевнений, що можеш її виграти. Не починаєш війну проти когось, хто у 20 разів сильніший, і потім просто сподіваєшся, що тобі щось ще дадуть. От питання в тому, що тут Трамп якраз знову каже, ти не починаєш війну проти когось, хто у 20 разів сильніший. Ну, Росія у 20 разів сильніша, це знак питання величезний, але знову починати війну, то зараз Дональд Трамп буде думати, як розрулити ситуацію, при якій Україна вже у проханнях про зброю діє не як об'єкт, не як шахова фігура, а як гравець. Отак виглядає нова ситуація.
Ну, цікаво, знаєте, було послухати такі розмови, наприклад, Вашингтону, коли, знаєте, 13 колоній кинули виклик найпотужнішій державі того світу, Британській імперії. Я думаю, що там потенціали були зовсім неспівмірні, так?
Ну так.
Тому тут Трамп трохи, знаєте, теж вже перегинає палицю, тому що ж вся, ну, так, хто не знає, народилася США. Вони ж боролися проти Британської імперії, кинули виклик найпотужнішій країні того часу. І виграли, так? Ну, так що тут, звичайно, вони трохи вже перегинають палицю, коли так говорять, тому що б'ють по власній міфології. Тому що на цьому побудована міфологія Сполучених Штатів Америки, що вільні люди захотіли незалежності від імперії того часу і виграли. Ну і, в принципі, так створилися Сполучені Штати Америки.
А так це підтвердження моїх слів. Це вже починається торгівля. Я думаю, що Трамп, коли почув про 15 мільярдів, він вже починає думати, а скільки там у них ще є грошей, може поторгуватися, а що там ще може дати? Може не 15, може 20 дадуть. І так далі. Ну, це вже торгівля пішла. Це чиста торгівля. Він же не сказав, що продавати не буде, тому що, знаєте, за зірваний контракт з американськими зброярами, ну це ж публічно зірваний контракт, так? Я думаю, що там будуть дуже великі питання, як у тих зброярів, які і так, знаєте, після всіх цих фокусів з відімкненням Україні зброї, щось починають відчувати до себе якесь негативне ставлення в Європі. Європейці задають якісь слушні запитання, навіщо нам американська зброя, яка, виявляється, може не бути стріляти проти Росії. А ось, і тепер я думаю, що і тут ще питання, вас же просять, дайте, от є гроші живі, вас же не просять навіть ленд-ліз давати, да? От, давайте от гроші, от є гроші на кону, давайте постачання. Ну, я думаю, це він вже торгується з Зеленським. А ось, і так, це підтвердження моїх слів, що Трамп роздратований. Він очікував, він недооцінив стійкості і суб'єктності України і переоцінив стійкість і суб'єктність Росії. Чому? Тому що вони досі перебувають в ілюзіях, хоча, я думаю, вони розвіються, що Росія настільки суб'єктна, що з нею можна вести перемовини в обхід Китаю. Але я думаю, що чим далі, тим більше вони будуть розуміти, що Китай і Росія – це єдине ціле, і взагалі про долю Росії вже треба давно обговорювати в Пекіні, а не, наприклад, самою Москвою. І тому те, що от наговорено, це що я говорю, це вже торгівля пішла. Те, що він же не сказав, що він продавати не буде. Ну, і він торгується, сказав там, ну, далі він же йде, дивіться, він все підтримується. Трамп кожного разу, він фактично, як знаєте, так от зомбує свій електорат, він завжди повторює те, що говорив під час виборчої кампанії. Нічого дивного тут немає. Є Байден знову, є, що війна б не почалася і багато чого іншого. Ну, він працює на власний електорат, це вже внутрішня американська система. Просто проблема в тому, що ми багато слів, які говоряться для різних аудиторій, чомусь сприймаємо особисто на себе. Ні, такого в дійсності немає. А те, що це знов таки, Україна нав'язує свою гру разом з європейцями, сама виробляє зброю і так далі. І це дуже, ну, незручно, я б так сказав, тому що вони думали, ми зараз тут клацнемо пальцями, всі побіжать, от, а ніхто і бігти не збирається, запитують, а що це було. Виявляється, не така залежність. Є залежність по патріотах, так? Але якщо подивитися по іншій номенклатурі, то не факт, що є такі залежності від Сполучених Штатів Америки, як вони собі уявляли.
Окей, ще одна новина з'явилася, власне, після чергового уже візиту представника Трампа Стіва Віткофа до Росії. Значить, він сказав наступне, що ця мирна угода стосується так званих 5 територій, але це набагато більше. Ми можемо бути на порозі чогось, що було би дуже важливим для світу в цілому. От знову спецпредставник Віткофф говорить про путінську ілюзію щодо визнання за Росією 5 українських регіонів, ну, тобто Крим і 4 області, які вони вписали в свою конституцію. А от Wall Street Journal зараз повідомляє, що є розкол навіть у команді Трампа щодо відносин з Росією. Марко Рубіо, держсекретар, і спецпредставник Келлог кажуть, що до Москви треба бути більш скептичним, бо Росія не показує зацікавлення у реальному припиненні війни. А якраз Стів Віткофф, який двічі вже літав до Москви, вважає, що Росія готова до миру, і Трамп поділяє його думку. Ну, принаймні так вважають у Wall Street Journal. Хитання між різними радниками, різними спецпредставниками, що нам в цьому треба найголовніше бачити?
Ну, давайте так. Я підозрюю, що пана Віткоффа ми скоро вже не побачимо в якості перемовника. Дивіться, Трамп починає ротацію в своїй команді, тому що хтось токсичний, хтось не вписується в структуру, яка вже вибудувалась. Ну, от Ілона Маска, скоріш за все, він буде відсторонений. Ну, не відсторонений, не так близько буде знаходитись. Це не питання Ілона Маска, знаєте, це питання політичної боротьби, яка притаманна і автократичним, так і демократичним державам. Одна людина не може мати доступ такий до тіла, до першого тіла. Так і з Віткоффом. Я підозрюю, що, знаєте, от я дивлюся на Віткоффа, я підозрюю, що він як друг Трампа, він міг приблизно так сказати: я зараз поїду, все розрулю, порішаю і так далі. Я взагалі з тих місць, тому що, судячи з прізвища, я так дивився, його або дідусі, або батьки були вихідцями або з Білорусі, або з України. Це єврейська родина, яка, скоріш за все, мешкала на території межі осілості, тому що в Російській імперії ж було заборонено євреям, наприклад, селитися в великих містах. Я думаю, що він багато чого наобіцяв, досвіду ніякого немає, нерозуміння, що таке Росія. А ось побіг, сказав, що все порішаємо, нічого не виходить, і тепер всім розповідає, що там хтось щось повинен віддати і так далі. Я думаю, що ці розмови – це не від прояв сили, а прояв безсилля. І плюс, я думаю, що, звичайно, що тепло поговорили з росіянами, вони могли закрити якісь там кредити йому, все, що пов'язано, і, звичайно, що він тепер ходить і так на них Дивиться. А так, я думаю, що очевидно, що ну, про цю боротьбу і до цього було зрозуміло. Тільки це крило, яке вже буде тиснути, воно буде більш республіканським, те, що ми знаємо. Ну, це питання часу, може навіть місяць це буде. Чому? Тому що стає все очевиднішим, що в смішне становище ж не Путін потрапив, а смішне становище і зі зниженням репутації, власне, потрапили Сполучені Штати Америки, тому що Путін активно ж оцими всіми звірячими ударами по Сумах, по інших містах, він же фактично, знаєте, є такий кримінальний термін, пов'язує кров'ю. Тому що питання ж не до Путіна йдуть, о, якщо ви помітили, а питання до Трампа. А ти бачиш, що там дітей вбивають, і ти бачиш, що вони роблять, тому що це ж на американців впливає. І очевидно, що буде ця тенденція, що жорсткіші позиції вже не на словах, а на ділі. А воно очевидно, тому що, ну, іншого шляху у Трампа, от іншого шляху, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, повертатися до своїх союзників, як там Корея, Японія, та ж сама Саудівська Аравія, ну немає, ну не виходить у них нічого. Ті конфігурації, які вони намагаються запускати, це все не працює. Вони в тупіку з багатьох питань. Тим більше все рівно Росію то ви не врятуєте. Я думаю, що вони рано чи пізно це зрозуміють. От вони запускають фактично зараз штучну економічну кризу для перезапуску власної економіки, а це автоматично означає падіння ціни на нафту. Далі, дивіться, вони зараз пресують Китай, так, по митах. Через мита Китай був вже змушений девальвувати юань відносно інших валют, ну, щоб зберігати конкурентоспроможність своєї економіки. А що це для Росії означає? Що Росія повинна зараз девальвувати рубль, тому що у них фактично на ті самі 20% падає доходність їхньої торгівлі з Китаєм. Далі, вони ж формували резерви свої, в тому числі, вони ж боролися проти долара і євро, а вони ж формували в тому числі в китайських юанях. Тобто зараз їхні резерви знецінюються на 20%. Тобто Трамп хоче чи не хоче, він не може вирішити два одночасно завдання і перезапустити американську економіку, що автоматично означає зниження ціни на нафту, і врятувати Росію. А рятувати Росію неможливо, да, неможливо.
Ну, тобто дві ці речі одночасно зробити неможливо. Дуже дякую вам за розмову. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.